Ми намотуємо круги, а Злата з Арсеном там бавляться, з'їжджають з гірки. А ми собі так ходимо, гуляємо. Там вже сонечко ховається. Яке оце дерево гарне, такий кущик з квітами. А та маленька принцеса спати не хоче. Правда? Йой, ти тьфу на тебе. Ти тьфу на тебе. Кажи, мам, що ти на мене плюєш. <laughs>
Побіг.
Тобі цікаво, Даян? Далі слюні, де вона просто вся в слюнях. Та?
Де пташка полетіла.
Угу. Де братик сестричка? Де вони там обігають?
Угу. І тут цікаво.
Ми собі. Га?
І тут цікаво.
А. Гарний? Малюнок, дивіться. Гарний. Угу. Ну, і їжачок.
Їжачок. А де їжачок? Ого! Так? А це що інтересно таке?
Колобок. Каже, не похожий.
А, це він типа не пенькусаний, бо пеньок має ж бути коричневий.
Ну, зробили такий. То хто так зайкою бавився? Даянка? Як дивиться, як наблюдає. І так крутить, і так крутить, та? Сподобалась тобі зайка? Ми навчилися отак пищати. Тепер Арсен пищить. Ти теж хочеш пищати? Який ти брудний, він з Добротвора завжди такий приїжджає, такий чумазий, такий брудний, такий чорний, весь сірий. Так? Дівка, ти чого пищала? Ти чого пищала так? Що? Ти так пищиш? Так? Слухайте, тут напроти зразу у нас садочок. І я так люблю оцей дитячий крик. Завжди виходжу на балкон і наблюдаю, що вони роблять, але мені мішає оце дерево.
Оце дерево, я тільки вчора дізналася. Ну, це є вишня, і Андрієвий тато посадив, коли вони були дуже малесенькі. Так файно на вулиці. Так добре. Злі тут. О, бачите, дітки бігають. <laughs> А такі малюсенькі, такі файнусенькі. Арсен каже, вони йдуть до садочку, а я йду до школи. Ти хочеш йти до школи?
Так. Перший клас.
Перший клас. Я просто не знаю, що його чекаю. Тато теж хоче до школи. І ти каже, мам, я вже хочу до школи. Ти, боже, діти йдуть 19 серпня. Я просто в шоці, чесне слово.
Я теж просто в шокі, но я хочу до школи.
Так швидко. Ти знов пищиш? Ти знов пищиш? Да? І пищиш, і кудись біжиш. Йой, підгузник аж виліз. Підгузник аж виліз. Та? Будемо роздягатись? Знімаємо з тебе той бодік? Знімаємо. Та, кажу, що мама тепло. Та, і підгузник знімаємо. Зараз будемо голі-голі будемо бігати. Та? Чекайте, як то зробити? О, полетіли. Так зробити. Ні, не йде.
О, бульки!
О! Ага. Диви, як багато. Клас, полетіли. Пішли ми в Аврору, щоб купити отакий ліхтарик, знаєте. Та й все, і принесли додому цілий пакет. Андрій сказав, що він більше з нами ходити не буде. Не ліхтарик, це лампа. Отак вона виглядає і дуже гарно світить. Тут така навіть є лампа. І вона дуже файно світить. Я думаю, можливо, будуть зимою вимикали, а дітям потрібно буде уроки робити. О, наша міняє. Отака. Бачили Туся?
О,
Потім на наступний раз, як приїдемо ще раз до Бротвір, то ще одну купимо, щоб ти мала і Арсен мав. Вона така складається, така взагалі.
це мені.
Та ні, це вам поки що двом. А потім той. Потім купила собі отаких дві маски. Підставку отаку для приборів. Такі дві хустиночки взяла Даяні. Андрієві дезодорант. Друзі, зараз там оця чашка по знижці 29 гривень, а так вона коштувала щось 60 з чимось. Не знаю, скільки та акція буде діяти. Good morning. Бачите, така взагалі класна.
І взяли от такі органайзери. Вони, звичайно, невеличкі, але нормально. Там якісь шкарпетки заховати на зиму. Та не думаю, навіть от одяг будь-що. Взяли такі дві штучки. Ціна їхня була, вони щось були по 88 гривень чи по 80, я не пам'ятаю. Оця лампа була по 350. А то я вже далі не пам'ятаю, що там було. Тож так там. Що тут далі ти? Штольня. Спочатку було дуже весело, прикольно.
Потім стало страшно больно.
<laughs> Я ще за той час. А де за чим ми прийшли? За вентилятором.
Я зомбі витягувати.
А за чим? <laughs> Сам повитягую.
Він у нас був на дослідженні.
Ага. Що?
Тримай. Вважай, бо він на ланцюгу.
Ти як... Кажеш, там зомбі є. Андрій, якби тебе закрила і відкрила через рік.
Ну і що? Я би цибулю їв.
Ти гриз. І би вийшов такий бешений. Я тут ніколи не була, представляєш?
Ти тут ніколи не було?
Ні. Скільки я вже з тобою разом, ніколи я з тобою не була тут. Іменно тут.
Як не було?
Тут не була в тому приміщенні.
Фу.
Реально не було. У вас великий підвал, слухай.
У нас маленький, то тато все приватизував.
Ану покажи. А де є ніжка?
Буде ніжки будеш тримала.
<laughs> Вечором.
Тримай.
Та що тримай? А це що? А, це той комод, що в коридорі стояв? А нам тато його сюди заніс.
Так, тримай. Тато, що треба?
Тут все треба. Всі пригодиться.
Все, пішли.
Все?
Так.
Тут більше нічого нема цікавого?
Ні.
Цибулька. То уся цибуля, яка в тата є?
Так.
Капець. Цибуля не вродилась. А там що? О, да ладно, що серйозно? Дивіться, це... Що?
Я вдарився.
Бажай. Це Златусиний велосипед, але він... А ну чекайте. О, отак краще. Він тільки тут був. Ну, тобто. Капець. Велосипедик, я їй покажу потім. А тут що є?
Боже, реально там страшно, я вам скажу. О, системний блок. Капець, <laughs> огляд підвалу. Чуєш, а він.
Та де я так?
Чуєш, а там багато чого є?
Нічого нема, пусто.
Ні, там підвали є, тут велика територія.
Ну це цілий будинок.
Оцей, що прям до кінця?
Так.
Угу. І...
Тут моя це.
Що? Ні, Андрію!
Закривай.
Каже, ти мене закриєш. Котики. Як закрити? Отак? Нічого собі. Ще один котик. Виймай нашийник до когось. Чекай!
У мене ключі.
Дивіться.
Я сам забув ключі.
Що-що? І мала спить.
І мала заснула.
Кукурікукай.
Попросив цілої цьоці.
Ні. На, тримай. Що ти він якийсь такий, якби не знати. О, ти моя рідна.
Дивіться, якого я красивого Стіча намалювала сама.
Попросили в хлопців м'яч і копаємо. Андрій там стоїть з Арсеном, а ми зі Златою тут. Так класно. Задихались капець. Я ще тільки що була на тренажерах. Ну це в плюс просто. <laughs> Можна так напрягатись капець просто. Даянко спить.
Боже, я того березу пам'ятаю, вона така маленька була, що просто.
Яка?
Оце.
Оця?
Та дуже маленька. І ялинка, то то.
Андрій цей садочок ходив. Ми зайшли на територію садочка, там було відчинено. Якщо підійшли до нас, тут дозволили тут побути трошки діти. І зразу от Андрієве вікно, чекайте, де воно? Тут так не видно.
Во!
Де отут ово. Там. Андрій каже, що він сюди в садочок ходив.
Ну. Ну, ходив я десь.
Та поки до школи не пішов.
Ні, я тільки один рік ходив.
А чого один рік?
Не знаю. І то я десь з вересня. Я не пам'ятаю навіть, але я ходив. І потім вже почалося літо і мене забрали з садочку, я вже не ходив в садочок. Я, по-моєму, чи 2 роки я ходив.
Ой.
2 роки я, по-моєму.
Та де ти там пам'ятаєш, скільки ти ходив?
Я пам'ятаю, як я ще виступав цим гномом. То про що можна говорити?
Ну.
Реально, я виступав гномом.
А чого гномом?
А то було щось таке, а ми то було зима, і ми були ті гноми, які там ті подарки Миколай йшов, а ми маленькі гноми, які відгортали типу, йому сніг. Там було багато вати, там папірців, і ми йому відгортали. Я ж то пам'ятаю.
Боже, ти то пам'ятаєш?
Так.
Я в садочок не ходила, ні я, ні Діана.
Я.
Мама з нами вдома була.
А тут я ще щось 2-4 роки то виступав чортиком. Я вже в школі вчився.
Щось, Андрій, тобі персонажі, які собі попадалися, не Айса.
І виступав. І виступав це для дітей, знаєш. Я в школі вчився, і мене там така тетя Ліда, мами подружка, вона тут вихователькою робила.
Угу.
І сказала, щоб я з чортиком виступав.
Угу.
Я не пам'ятаю, щось 2 роки, по-моєму, то я приходив.
<laughs> Коли називається, коли не повезло, то не повезло. Арчі, ми вже майже приїхали додому, заїхали в Підвірці, відвезли Андрієву маму до Ірини. Ірина — це є рідна сестра Андрія. <laughs> Іра ще передала там щавель, м'яту, я зараз водичку буду з м'ятою пити, всякий кріп, ну, коротше, такі яблука. Ще в тата взяла компотика. Один без цукру вишневий, а другий вишневий з цукром. Та, Арчі? Каже, що мені з того компоту? <laughs> Мені його не можна. Все, їдемо забирати нашого тата. Я, напевно, можливо, ще на секонд-хенд на Личаківський, друзі, заїду в той економ-клас. Так, будемо розбирати пакети. Ми заїжджали в магазин. Почну з цієї хімії. От, оця фірма. Просто обожнюю її, я її завжди беру, якби на стільницю. Там інший колір. От бачите, отакі в мене плями жовті. Ніяка хімія не справляється, тільки оця. Ціна її 140 гривень. Потім взяла отакий освіжувач повітря, молочну ковбаску. Ми запізно приїхали, не було дуже сильно м'яса, завтра піду ще докуплю. Тут дитячий кетчуп і філе куряче. Ще взяли такі люля-кебаб зі свинини, вони є смачні. Я їх припікаю на грилі. Отакий чай з бергамоту. В тата попробувала, і він просто шикарний. Знайшла в АТБ. Тут є з манго, труфель, гранат, потім ваніль і такий чорний простий. Паперові рушники. Я в шоці, як помнулося морозиво, нібито ми його ставили вверху, але все рівно. Зараз морозильну камеру поставлю. Отакі ріжки какао, манго і дві з малиною. Так, взяла сметану, йогурти, злаки такі. Це я буду пити. Думаю, мені нічого не буде. <laughs> Такий ще Активія. І такий сирочок. Я перше оцей купила, але це взагалі антижир. Ніякі не вичищують мені стільницю, як оцей. Потім пішла цей купила, думаю, ладно, хай буде. Банани. В Добротворі мама в сусідки купляла такі смачні помідори, і я поїхала спеціально на базар подивитися, думала, то були домашні помідори. Друзі, вони настільки були смачні, що це просто. І думала, може, там продають, знаєте, теж домашні помідори, але не було. То взяла АТБ, якісь такі томати. Вони АТБ дуже мені не подобаються, бо вони такі враження, як трава якісь. А от ті домашні, що я пробувала, то вони такі були смачні, що я не можу передати словами. Це я гризу. <laughs> Міцелярна вода, печериці, нагенці, перець. О, навіть чек був. Бо на таку суму у нас АТБ вийшло. Потім я пішла в хімію, купила освіжувач повітря, і це десь вийшло 200 гривень. Потім ще зайшла за м'ясо, я не пам'ятаю, скільки там лишила. Ну, коротше, багато. Отакі ціни. Всякі. І то я ще все не докупила. А, ще лоток яєць ми взяли, Андрій з того не приніс. З машини. Йо, як мене там дівка співає. Потім риба, грейпфрут. У мене є м'ята. Я люблю отак наливати воду, такий якийсь глечик додати або лимон, або грейпфрут, сік маю на увазі. От. І м'яту, це дуже смачно. І ще імбир, то такий лимонад для схуднення. Або просто грейпфрут їсти, він теж добре жир забирає, грейпфрут. А от і самі лимони. Так, покажу вам, що тут є швидко, бо чую, кричить, щось їй там не подобається. О, чуєте? Це мусорні пакети, потім купила для шезлонгу і для її там батарейки, туалетний папір, доместос, ряженка, картопля, нектаринки і молоко. Все, гаплик. Я купила в Добротворі чіа. І воно в мене розсипалось. Яй. І ще взяла отакі мигдалеві пластівці. Ану, попробуємо. До каші додати. Вони смачні. Навіть дуже.
Потім ще взяла багет гречаний і хліб гречаний. І собі якесь таке печиво вівсяне. Буду теж гризти. А то я вже не можу. Я вже так хочу щось солодке, я вже так хочу нормально їсти. Ну, знаєте, щось таке прям-прям. Сил нема. Зварила дітям яблучний компот. Тут поставила воду, зараз буду гречку варити. Ми приїхали на заняття. Перша пішла Златка, а потім йде Арсенко. А ти коли підеш? Га? Каже, я і мама далеко мені ще до тих занять. <laughs> Що? Зайчик оцей класний, і ще внизу є гризунець. Слухайте, мене чуть уса не вкусила за щоку.
Вона просто натискаєш, і вона просто отак робить.
Що ти маєш?
Ну.
Вау, скільки винограду. А що він якийсь такий темний?
Пробуй. Він такий солодкий.
Мені не подобається, на те все купив.
Пані?
Я думаю, буде не смачний.
Він дуже смачний, попробуй, він дуже солодкий.
Я не хочу.